Добрий день! Сьогоднішній урок я хочу розпочати зі слів Арістотеля. Розум полягає не лише в знаннях, але й в умінні використовувати ці знання. Як на мене, це доволі глибокий та значимий вислів. Хто такий Арістотель? Ми так багато чули за нього. Наприклад, я не раз стикалася з його ім'ям, але детально не доводилось розбиратися з його біографією. Де-інде ми натрапляємо на його вислови або цитати. А от що це за людина? Яке відношення він має до хімії? З цим ми з вами і розберемось. Арістотель народився у 384 році до нашої ери, ви тільки уявіть, в місті Стагирі, Греція. Його батько Нікомах був спадковим лікарем та служив при царському дворі. Родина майбутнього філософа мала благородне походження. Саме від батька маленький Арістотель дізнавався ази філософії та медицини. Саме батько розпалив в ньому жагу до пізнання світу. Дитинство юного та допитливого хлопця проходило за постійним навчанням. Його розум та жага до отримання нових знань викликала подив у оточуючих. Особливо маленького хлопчика полонили розповіді про мудреців Сократа та Платона. Він просто мріяв з ними зустрітися. Арістотель знав, що в Атенах була створена величезна академія під керівництвом Платона. В цій академії викладали найвидатніші розуми Греції. Юнак настільки захопився ідеєю туди потрапити, що почав ще з більшим завзяттям вчитися. Як ви думаєте, чи вдалося йому здійснити свою мрію? Ну, звісно, він зміг це зробити і згодом став учнем одного із своїх кумирів, а саме учнем Платона. Так і розпочався науковий шлях видатної людини. До речі, Арістотель в подальшому стане вчителем самого Олександра Македонського. Його вплив на характер та думки Олександра, який згодом прославиться на весь світ, були просто величезним. Є припущення, що Олександр Македонський присвятив своєму вчителю такі слова: «Я шаную Арістотеля на рівні зі своїм батьком, тому що якщо я батьку зобов'язаний своїм життям, то Арістотелю тим, що дає йому ціну».
Внесок вченого у розвиток людської цивілізації неможливо недооцінити. Філософія, фізика, біологія, соціологія, психологія і нарешті хімія. Ви думаєте, на цьому все? А от і ні. Безліч наук розпочинається саме з праць Арістотеля. Він навіть зміг упорядкувати філософію, яка до нього була просто сукупністю багатьох навчань. Він кожне з цих навчань перетворив на окрему науку – систему знань про природу, суспільство та мислення. От тільки уявіть собі, у вас є величезна купа різної інформації, яку вам необхідно розподілити, на галузі, яких ще навіть не існує. Більше того, саме Арістотель сформулював та першим застосував у своїх дослідженнях принципи, якими наука відрізняється від ремесла, мистецтва чи навіть релігії. Принципи називаються ці принцип походження та принцип цілісності. Принцип походження. Арістотель виділяв чотири типи причин – матеріальну, формальну, ефективну та цільову. Це означає, що він вірив у те, що кожне явище має свої причини, які можуть бути досліджені та зрозуміті. Цей підхід допоміг відділити науковий підхід від вірувань та спекуляцій. Принцип цілісності. Арістотель також розглядав концепцію цілісності або телеології. Він вірив, що кожен об'єкт чи явище в природі має певну ціль чи призначення, яке визначає його характеристики та розвиток. Це поняття цілісності допомагало зрозуміти, чому речі мають певні властивості та функції. Як бачимо, Арістотель був просто геніальною людиною. Настільки, що вже минуло 23 століття з дня його смерті, а його праці так і залишаються найбільшим скарбом людства. Ви тільки вдумайтесь. А що ж стосовно хімії, скажете ви? Справа в тому, що Арістотель розвинув ідею про перші елементи, яка в подальшому стане основою алхімії та астрології. Спочатку він вважав, що існує лише чотири основні стихії – четверокут якостей – повітря, вода, вогонь та земля. Саме ці чотири елементи стихії, на думку вченого, складали весь всесвіт. Згодом він розвинув свою теорію ще більше та додав до чотирьох основних елементів ще чотири. Це були волого, гаряче, холодно та сухо. Згодом додався так званий п'ятий елемент – квінтесенція. Вчений вважав його небесною суттю або ефіром. Звідти ж з'явилося і слово квінтесенція – найчистіша та найконцентрованіша форма будь-чого. Арістотель вірив, що цей п'ятий елемент є основою всіх небесних тіл, такі як планети та зірки, та має істотно інші властивості порівняно з чотирма іншими елементами.
Окрім цього вкладу в хімію заслуговує ще один доволі цікавий факт. Це висновок, який випливає з уявлень філософа про стихії якості. Саме ці стихії якості були основою його концепції четверокута якостей. Арістотель вважав, що поєднання цих якостей визначають природу речовин та природні явища. Це і є ідея трансмутації, тобто перетворення неблагородних металів у благородні. Саме цією ідеєю в подальшому скористаються славнозвісні алхіміки. Що стосується вчителя Арістотеля Платона, то він брав за приклад геометрію багатогранників для того, щоб пояснити такі властивості матерії, як повітряподібність, плавкість, твердість та вогнеподібність. Можемо зауважити, що погляди у учня та вчителя на багато речей були зовсім різними, що говорить нам про непересічний розум самого Арістотеля. А тепер я хочу розповісти вам про фантастичну річ, на мою думку. Справа в тому, що приблизно 460 років до нашої ери виник певний філософський напрям, який намагався пояснити будову речовини. Представниками цього напрямку стали Левкіпп та його учень Демокріт, видатні філософи давнини. Демокріт вважав, що всі природні тіла складаються з найдрібніших, твердих, непроникних і неподільних частинок. Вам нічого це не нагадує? Так, мова йшла про атоми. У світі немає нічого, крім атомів та порожнього простору між ними. Відмінність між речовинами залежить тільки від різниці в числі, форму та порядку розташування атомів, з яких вони утворені. Атоми мають здатність вічного руху. Рухом атомів пояснюється стиснення тіл при охолодженні та розширенні при нагріванні, змішування з водою при розчиненні та інші явища. Будь-яка зміна полягає лише у поєднанні та поділі атомів. Ми можемо зауважити, що Демокріт мав рацію. Його думки і бачення далеко випередило думки його сучасників. Я вам скажу більше, на той час його ідею не лише не визнали, а вважали абсурдною. Тому не завжди, якщо вам говорять, що ви не праві, це дійсно так. На прикладі Демокріта ми в цьому з вами переконались. Ну що ж, ось і настав час робити висновки. Для себе я зазначила, якщо в тебе є мрія, потрібно робити все для того, щоб вона здійснилася.
А які висновки ви можете зробити для себе? Напишіть, будь ласка, про це в своєму домашньому завданні, а я з радістю з ними ознайомлюсь. Ну що ж, до нових зустрічей! До побачення!